Це великий старт великого будівництва у селі Посад-Покровське у Херсонській області.
Ми привезли документи.
І Аню.
Добрий раночок.
Нормальна стіна.
Та всі навскізь пробиті були. Серега, давай, шукай. Ти, голова.
Вітаю вас.
Скажи мені, куди ми їдемо.
Ми йдемо у Посад-Покровський. Це... <clears throat> Всім привіт, ми їдемо у Посад-Покровський, і там ми будемо будувати 25 будиночків. Дуже приємно повертатися додому.
Привіт.
Привіт!
Анечка, розкажи, куди ми їдемо.
В Посад-Покровський їдемо підписувати договори з бенефіціарами, якими будемо будувати будинки від нашого фонду.
Що ти там знімаєш?
У меня ж пересадка роговицы была, мне кусок трупа пришили.
Це теж, кстати, моя камера. Це теж моя. Я її купив собі, блін, а він її знімає на неї, понимаєш?
Привіт, ми приїхали в Миколаїв.
Ми привезли документи.
І Аню. Зараз збираємося їхати у Посад-Покровський, чекаємо водія.
Добрий раночок.
А це документи.
Це документ, а це Сергій.
Отут 25 будиночків, прикиньте, ось тут, оці.
А що 25, 20?
Ну 20, 5 вже там було, а це 20 будинків. Оце у цьому пакетику. Я хочу сказати дуже велике дякую херсонським волонтерам справжнім за те, що вони нам дали цей ахуєнний бус.
Beautiful.
Треба тільки без мату, так? Дивіться, тут така є штука. Ви можете спитати, на що тут цей канат? Він для того, щоб тримати задні двері, бо вони відкриваються. На півдні комфортно. Відчуваєш себе жабкою трошки.
Ти, голова! Спускай нас. Гора, блін.
Ну, я вас знаю, так.
Ми знайомі.
Мене вже знаєте. Що, все, ми вже, короче, починаємо
Так, Аня, вот номери.
Давай мені, да, сюди.
підписання.
Давай перший.
Нарешті. Дійшли.
Тут грязно. Треба, блядь, щоб дом був. О.
Це ми робимо, так?
Да.
Нормально.
<laughs> Це ви робите. Все норм. Хорошо. Добрий ранок. Це хазяїн. От.
Це село, яке було на нулі 9 місяців, здається, і зараз воно потрапило у державну програму по відбудові. Тобто є комплексний проект відбудови усього села. І у рамках цього проекту держава звернулась до нас, і ми будемо будувати перші 25 будиночків у цьому селі.
Там комната і кухня велика.
Давайте ще створимося. Ще ж є, да?
І ще один такий самий. Да.
Ага, супер. О, клас.
А власник тут є?
О, так а це ж тут ми з Дантесом, да, треба йому скинути відео.
Ми тут знімали з Дантесом, так. Так. О, ти ж обіцяв йому.
Да, давай.
Давай. Я тебе забув, більше не звони! Насправді вже навіть зараз відчувається, наскільки будинок, ну, не маленький, він достатньо великий. І ти вже майже, ну, зараз при цьому вже, що навіть тут є, ти розумієш, яке буде планування та що взагалі буде тут де? Це дуже круто. Ми були тут місяць тому, тут ще нічого не було, а зараз приїхали, і тут вже майже будинок готовий. Кайфово. Нормальна стіна. Перестінки такі потужні. Все згоріло, так?
Та
А будинок де був? Сам будинок.
будинок.
Прямо на цьому місці був? А було пряме влучання у будинок чи як?
Ні, в кухню було пряме.
У кухню, а його осколком.
Та його побило осколками, та стіни навскіз пробиті були.
Ну, звичайно.
Воно що оттуда прильоти були, що ось прильот рядом був. Пішло, вікна всі повилітали.
Україні, ну, ви уявляєте, яка кількість людей?
Нормально, да?
Чекай.
Тут два договори, один ваш екземпляр, один наш екземпляр. Мені дуже сподобалося. Це взагалі була продуктивна поїздка. Ми всіх підписали нарешті з одного разу, і в нас не було ніяких.
Ну, це тема. Це тема, що вдалося, це рідко, коли так вдається, коли усі бенефіціари є на локації.
Да.
Ти ж вже маєш досвід у Київській області і у Чернігівській області.
Так.
І це, ну, дуже рідко, коли ти можеш знайти усіх бенефіціарів одразу на локації. Це,
Тому що ми попереджали за деякий час.
ну, трохи вчимося, так?
<laughs> Трохи
Трохи вчимося. Це взагалі проблема, що документів немає у багатьох людей у селах.
Да, це проблема. У багатьох.
Взагалі у нас така проблема, що Багато людей, які втратили житло через війну, не можуть зараз отримати допомогу саме через те, що в них немає нормальних, адекватних та повного пакету документів на будинок.
Да.
І через це дуже велика кількість людей залишається без допомоги через те, що вони просто не мають документів. Це нагальна проблема по всім селам України, насправді.
Да, так.
Яке село було до війни?
До війни було гарне село. І люди нормальні. Ну, гарно, везде було гарно.
Як тобі люди у Посад Покровському?
Вони дуже щирі, вони теплі, вони радіють, тому що нарешті про них ніхто не забув, і що їм буде надана допомога, що в них будуть свої будинки, в яких вони зможуть жити і налаштовувати своє життя далі.
District 1 в пошуках вагончика на подвір'ї. Серега, давай, шукай.
Для нашого фонду дуже важливо, щоб допомога була максимально доречною для людей. Тому ми зараз розробляємо абсолютно новий проект будинку для людини з інвалідністю.
Так, це Немна Олександр. До нас звернувся Роман, це волонтер, який дуже хотів йому допомогти. І, до речі, ми з ним погодили цей проект, і вже в наступному році Немна Олександр заїде в новий будинок. Тож слідкуйте за нами далі. <laughs> Ну.
І ставте лайки, і коментуйте те, що ви бачите. Ми так собі ютубери.